Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Стало відомо, що у бізнесмена Михайла Бродського Служба безпеки України проводить обшуки. Про це повідомили як співрозмовники УП в правоохоронних органах, так і сам Бродський в коментарі УП. Мова йде про незаконний видобуток піску та несплату податків протягом 2017-2019 років. У справі фігурує бізнесмен та його син. Обшуки проводяться у Києві, в ресторані «Калина», Річпорту та у комерційного директора Бродського. В коментарі УП Бродський очікувано зазначив, що вважає справу замовленням. Хто б сумнівався. Варто зазначити, що у січні 2016 року з'явилася інформація про те, що будівля Київського річвокзалу, який обіцяли переробити на ресторанну галерею, належить компанії, пов'язаній з екс-головою Держкомпідприємництва Михайлом Бродським і народним депутатом Нестором Шуфричем. Шуфрич, до речі, підтвердив інформацію про купівлю акцій Річпорту. У своєму розслідуванні журналісти «Схем» встановили, що житловий комплекс «Рибальський» не відповідає рішенню Київради й умовам договору оренди земельної ділянки, а ПАТ «Київський річний порт» не виконує зобов'язання щодо використання земельної ділянки, цільове призначення якої для експлуатації і обслуговування майнового комплексу, а не для будівництва. У червні 2017 року Господарський суд Києва повністю відмовив у задоволенні позову Київської прокуратури, яка вимагала розірвати договір оренди земельної ділянки у Подільському районі, де будувався житловий комплекс «Рибальський», та повернути її громаді. До слова, вчора, 4 серпня, співрозмовники УП в правоохоронних органах також повідомили про те, що одеського бізнесмена Бориса Кауфмана, який ненадовго повернувся до України з Греції, затримали на кордоні під час спроби знову виїхати. ДБР запросило повну перевірку його документів. Повідомляється, що Кауфман був на відпочинку у Греції, після чого ненадовго повернувся до України. Після цього він знову хотів виїхати за кордон, але його не випустили, незважаючи на те, що у Кауфмана є білий квиток щодо служби в армії, погане здоров'я. Також він є батьком трьох дітей. Стверджується, що Державне бюро розслідувань видало щодо Кауфмана так званий індекс В, який передбачає вивчення всіх документів відносно особи, яка перетинає кордон. Бізнесмен не став чекати перевірки, яка може тривати кілька годин, і повернувся в Україну. УП звернулася до Державної прикордонної служби за коментарем. Цікаво, що минулого року Кауфман потрапив в гучний скандал. Активіст і громадський діяч Дем'ян Ганул заявив, що одеський бізнесмен Борис Кауфман активно підтримує бойовиків у невизнаній республіці ДНР. У себе в телеграм-каналі Ганул опублікував відео, на якому бійці так званої ДНР дякують Кауфману за фінансування і публічну підтримку. «Ви допомогли нам не тільки словом, а й ділом», заявили терористи. Дем'ян Ганул вважає, що цим випадком негайно повинні зацікавитися в СБУ. Виходячи з відео, можна впевнено стверджувати, що Кауфман готує ґрунт у недореспубліках. Цілком можливо, що його бізнес-інтерес стосується вугільної промисловості, але все б нічого, якби не сьомий рік війни з РФ, яка окупувала частину українського Донбасу. У підтримці Кауфманом терористів вбачається державна зрада, яку повинні розслідувати працівники СБУ, написав Ганул.
Це уже не перший випадок, коли Кауфмана звинувачують у тому, що він допомагає бойовикам. Напередодні Різдва в мережі з'явилися фото дитячих подарунків з привітанням від цього ж олігарха, які нібито поширювалися на непідконтрольній території. Про це тоді повідомив начальник штабу Національного корпусу Максим Жорін. Зазначимо, що Борис Кауфман досить відома людина в Україні. Колишній депутат Одеської міськради, 47-річний одесит є співвласником компанії «Тедіс Україна», яка вважається монополістом в галузі оптового продажу тютюнових виробів. Виручка цієї компанії становить 54,8 мільярда гривень, а прибуток 244 мільйони гривень. Вона посідає сьоме місце у топ-100 українських компаній. Капітал Кауфмана складає 118 мільйонів доларів. Також мільйонеру приписують контроль над міжнародним аеропортом Одеса та столичним президент-готелем. Таким чином, українська влада не перестає боротися з порушниками закону навіть під час воєнного стану. На жаль, деякі особистості в українському бізнесі абсолютно не мають совісті та наживаються на біді країни навіть під час військових дій. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.